Одна з найяскравіших зірок української естради, гордість України, волонтер, ваша улюблениця, яскрава, неповторна, неперевершена Наталія Валевська. Зустрічаємо оплесками!
Слава Україні! Героям слава! Доброго здоров'ячка! Всім, хто сьогодні в сонячну днину, так боженька вправив нам 9 градусів, щоб було тепленько. А дівчатка сидять і в вітер, і в холод, в морози, в дощі. Давайте їм поаплодуємо. Вони також долучаються до того, щоб пришвидшити перемогу України. Дівчата, плескаємо! А як ви думали? Бачите, пані Ірина каже: Наталю, в нас такий вітер. Я думаю, все, беру термобілизну, все. А сьогодні, бачите як? Оце називається сила думки. Я дуже хотіла, щоб ми з вами зустрілися. Я дуже хотіла, щоб ви всі, я за можливості, за вашого бажання прийшли сьогодні ввечері на мій концерт. І ми разом ще зробили більше доброго для наших доблесних, мужніх, найкращих в світі захисників. Сьогодні ми долучаємося до збору спецпідрозділу «Кракен ГУР» Міністерства оборони. Ну, відзвітую трошки. Нещодавно нам вдалося зібрати на аукціонах 398 тисяч гривень. Ці гроші ми передали спецпідрозділу, було закуплено установку РЕБ, яка глушить сигнали ворожих дронів і зберігає життя нашим захисникам і захисницям. І ще на одному аукціоні нещодавно ми зібрали 112 тисяч гривень. Скільки зберемо сьогодні, всі передамо нашим хлопцям і дівчатам. Пришвидшуємо перемогу разом. Чекаю всіх вас ввечері на 19:30 на концерті. Дякую, що ви сьогодні тут. <laughs> Дякую за оплески. Дякую, що знімаєте на відео. Всім привіт, хто буде їх дивитися, ці відео. Зичу щастячка, благополуччя. І щоб цей рік, який у нас іде, 2025, обов'язково був переможним. Не втрачаймо віру. Навпаки, давайте її стверджувати в собі, культивувати. Бо разом, тільки разом. Ми сила. А чому? Бо ми найкраща нація в світі. Ми українці.
І будем ми.
Що сьогодні буде? Буде українська душа <laughs> моя. І я буду співати для вас. Пісні будуть, ну, танцювальні, веселі, будуть і ліричні пісні, будуть і нові пісні. Приходьте, почуєте, поспіваємо, потанцюємо, зарядимо один одного позитивом.
І отак от будемо рухатись до перемоги. Я дуже хочу побачити на ваших обличчях посмішки. Буду намагатися викладатися на мільйон відсотків. Ну, а всі, хто п'є водичку на бюветі, ходить на процедури, масажі, всі ці кіріти, озокіріти і все решта. Хай кожна процедурка піде вам на зцілення, здоров'я, дає наснаги, енергії і наповнює вас такою життєвою силою. На многая і благая і мирная літа. Ух, і тільки так. Дорогі українці, ще раз запрошую всіх вас. Пані Ірина підбере вам кращі місця. Ну, а якщо є бажаючі сфотографуватися, обійнятися, будь ласка, підходьте, і автограф я залюбки поставлю. Дякую, чекаю всіх вас!
Хто зараз не встиг сфотографуватися, ви можете сфотографуватися вечором.